В Україні, козаки, сьогодні тестуємо самокат від компанії Procraft, модель D C п'ятсот L, потужність п'ятсот ват, дальність ходу п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять кілометрів, він на двох амортизаторах, сороковосьмивольтова батарейка ємністю тринадцять ампер годин. Максимальна швидкість, як заявлено, двадцять п'ять кілометрів на годину. Запаковано все надійно, зафіксовано спіненим поліетиленом, пошкодитись при транспортуванні шансів немає. Дістав його з коробки, потрібно лише зафіксувати руль за допомогою чотирьох гвинтів. В комплектації, окрім самоката, є набір ось таких ключів Г-подібних для того, щоб зібрати самокат. Гарантієчка. Такий коротенький шланг для того, щоб накачати колеса. Інструкція та зарядний пристрій на п'ятдесят чотири цілих шість десятих вольта, двохамперний. Купити самокат по найкращій ціні допоможе український сервіс «Є-каталог». Заходимо у розділ з електросамокатами, обираємо запас ходу більше п'ятдесяти кілометрів, потужність двигуна від трьохсот п'ятдесяти до шістсот ват, а також амортизація подвійна у нас. Нам підібрали двадцять моделей, відсортуємо від дешевої до дорогої ціни. І наш піддослідний на першому місці по найнижчій ціні. Ціни починаються від вісімнадцяти тисяч дев'ятсот і закінчуються двадцятьма п'ятьма тисячами. Можемо детально ознайомитись з характеристиками, а також подивитися, які ж магазини його продають. Через п'ять хвилин після того, як дістав його з коробки, самокат повністю зібраний, всього-навсього на чотири гвинти прикрутити кермо і можна кататись, розважати або навіть працювати. Керування самокатом. Заднє гальмо барабанне, переднє дискове. Це важіль, який відповідає за газ, тобто ми можемо натиснути і самокат їде, як ви бачите. Кнопка, яка вмикає самокат і вимикає його. Також цією кнопкою ми можемо перемикати режими, а також вмикати ось цю фару. Її вам не видно, ось вона. І дзвінок. Натисканні на гальмо у нас активується стоп-сигнал. Подобається, що цей малюк має амортизатор як на передньому колесі, так і на задньому. І дивіться, має доволі великий кліренс, тобто навіть з якогось бордюрчика ви точно з'їдете і його не пошкодите. І акумулятор також доволі великого розміру. І обов'язково протестуємо, наскільки ж його вистачить.
Звісно, він дуже швидко складається, для цього всього-навсього потрібно відпустити ось цей важіль. Складаємо і зачіпляємо ось таким чином і можемо його перенести або навіть положити в багажник вашого автомобіля. Самокат повністю заряджений, про це сигналізує зелений світлодіод зарядного пристрою. Вимикаємо його і будемо робити замір, скільки ж зможе від одного заряду акумулятора проїхати даний самокат. Підключився смартфоном до Procraft. Бачимо, що він проїхав на даний момент чотири цілих одну десяту кілометра, рівень заряду сто відсотків, і від цієї ж позначки будемо відштовхуватись в нашому замірі. Так, проїхали вже доволі велику відстань. двадцять один кілометр середня швидкість, дистанція п'ять тридцять три кілометри. Давайте підключимося до скутера, подивимося, дев'яносто три відсотки рівень заряду, якщо вам видно. Продовжуємо. Ну, трішки покатався, чотирнадцять з половиною кілометрів, можливо, навіть трішечки більше. Давайте подивимося, що ж там у нас в нашому скутері. шістдесят один відсоток заряду батареї, якщо вам видно. вісімнадцять дев'яносто один кілометр показує одометр. І так, годину сім хвилин тестую Procraft. Проїхав двадцять два цілих сімдесят вісім сотих кілометра, середня швидкість двадцять цілих три десятих кілометра. Завжди тримав ручку газу в упор і хочу сказати, що вага моя вісімдесят два кілограми. Давайте ж подивимося, скільки у нас залишилось запасу ходу. Підключаємося. сорок п'ять відсотків, тобто двадцять кілометрів п'ятдесят відсотків. Але це при тому, що їхав я достатньо вгору багато разів і також спускався з гори, і вітер також має доволі сильний вплив на замір. Поставив цього малюка на зарядку, тому що вже й сам втомився, година десять хвилин на самокаті. Без тренувань це трішечки дається в знаки. Бачимо, заряджається, їде доволі гарно, і хочу сказати, що якщо тиснути курок в підлогу, так би мовити, то він і під горб, і навіть якщо зустрічний вітер, без питань тримає своїх заявлених двадцять п'ять кілометрів. Єдине, що дисплей на сонці абсолютно нечитабельний. Заїжджаєш в тіньок, видно, що двадцять п'ять кілометрів їдеш. Тільки виїжджаєш на сонце, видно лише поділки, які сигналізують про рівень заряду акумулятора. До висновків. Мені сподобався цей малюк. Це, напевно, одне з найдешевших рішень з п'ятсот ватним колесом та батареєю на сорок вісім вольт. Дуже потужний, вгору без будь-яких проблем їде своїх заявлених двадцять п'ять кілометрів. Дуже мені сподобалася амортизація. Навіть на поганій дорозі з ним комфортно себе почуваєш, тобто він їде і, попадаючи в якусь ямку, не трясе весь самокат, а саме амортизація відіграє дуже велику роль в комфорті. Хотілося б, щоб можна було налаштувати жорсткість амортизаторів, я не знайшов, як це зробити. Скоріше за все, тут таке зробити не можна. Для ваги вісімдесят два кілограми, можливо, вона і достатня, але якщо буде користуватися дитина, які там п'ятдесят кілограмів чи сорок кілограмів, то, скоріше за все, амортизатори працювати абсолютно і не будуть, тому що, ну, вони на занадто жорсткі. Потім до мінусів віднесу яскравість дисплею. Її недостатньо в сонячну погоду. На дисплеї абсолютно нічого не видно, окрім поділок з індикацією рівня заряду батареї. Бачили, він проїхав двадцять три кілометри, без будь-яких питань, сорок п'ять відсотків ще залишилось, можна було би ще точно кілометрів двадцять проїхати. Також порадував кліренс, зскочити з якогось бордюра, звичайного стандартного, взагалі не представляється ніяких проблем, тому що дном точно не черкаєш. На відміну, знову ж таки, від Xiaomi-шного самоката, там значно нижчий кліренс, хоч колеса плюс-мінус такі самі були. Е, колеса накачуються, я, до речі, їх підкачав, тому що з упаковки вони були, на мою думку, недостатньо накачані, і коли зскакуєш з бордюра, то мені здавалося, що дістає до обода, тому я накачав до трьох з половиною атмосфер, можливо, треба було накачати навіть трішечки більше. Ну і, звісно, хотілося б більш функціонального додатку, хотілося б збільшити максимальну швидкість в додатку з двадцяти п'яти кілометрів, наприклад, до тридцяти чи, можливо, навіть до тридцяти п'яти, тому що потужності тут точно вистачає, але, на жаль, змоги збільшити швидкість я не знайшов. Тому це віднесу також до мінуса, хоч дійсно двадцять п'ять кілометрів це зроблено для безпеки. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Запропонуйте, які ще відео з ним зняти, можливо, десь в лісі на ньому покататися, чи, можливо, ви хочете додаткові тести, то відкритий до пропозицій і з радістю зніму ще один ролик про цей самокат.